Привіт-привіт! Сьогодні я сплету ось таку бджілку. Ви на каналі Планета Браслетів. Нам для нього, для неї потрібна рогатка, чорні резиночки, жовті резиночки, ем, резиночки білого кольору і крючок. Беремо нашу рогатку, беремо одну чорну резиночку і надягаємо, надягаємо її на правий стовпчик і прокручуємо в три оборотика. Далі беремо дві жовті резиночки, надягаємо на два стовпчика. Скидуємо чорні резиночки. Ось така виходить картина. Далі беремо дві чорні резиночки, надягаємо на два стовпчики і скидуємо з лівого та правого стовпчика дві нижні резиночки. Ось так. Далі беремо дві жовті резиночки, надягаємо на два стовпчики. Скидуємо ем, нижні резиночки чорного кольору. Фух. Далі беремо останні резиночки чорного кольору. Ой, ні, треба одну взяти чорного кольору, скинуть нижні резиночки. Далі беремо наш крючок, заводимо ось так в нірку, прокручуємо і заводимо, хоп, ось таке виходить у нас діло. Далі знімаємо з рогатки. Ось у нас якби вже вийшла бджілка, тільки без крил. Скидуємо одну резинку з крючка. Ось так. Далі затягуємо, щоб у нас узілок гарний вийшов. Якби в нас ми вже зробили усики, саму бджілку, залишилось крильця. Беремо наші дві резиночки. Ми, якби, в принципі, можемо завести в чорні резиночки ось так. Крючок надягаємо дві резиночки ось так на крючок. І протягуємо бджілку. Далі накручуємо ці дві резиночки просто ось так. І потім обережно знімаємо. Далі розтягуємо нашу бджілку. Ось така в нас вийшла бджілка. Легка, дуже проста. Її може зробити навіть починаючий. Все дуже легко. До зустрічі!